Друзі, всіх вітаю, з вами AVERS. Сьогодні ми заїхали до наших друзів та партнерів. Це автомобільний дім Україна, офіційний дилер Даймлер АГ в Україні, компанія Mercedes. Йдемо до них в гості, покажемо автомобіль, спільний автомобіль з компанією Mercedes, який ми зробили та поставили в шоурум для показу та продажу цього автомобіля. Заходимо в гості, далі буде. Так, ну що, наразі ми вже в шоурумі. Безліч автомобілів Mercedes, серед яких стоїть і наш красень. Ось він, це Mercedes EQV. Ви вже його у нас бачили в наших відеооглядах. Такий чудовий автомобіль. Вже майже знайшов свого власника. Робляться деякі уточнюючі документи, і автомобіль буде дарувати радість та восторг своєму новому власнику даного авто. Та й, шановні друзі, кого зацікавить таке переобладнання, робимо все під ключ. Є дуже, дуже кваліфіковані фахівці по продажу автомобілів Mercedes, які вам підберуть саме той автомобіль, який треба для переобладнання. Поможуть, розкажуть і в самі швидші сроки привезуть його в Україну. Тобто, кого цікавить, шановні, ласкаво просимо. З вами AVERS.